Сполучені Штати Америки офіційно схвалили відправку в Україну американських винищувачів F-16 із Данії та Нідерландів після того, як завершиться підготовка українських пілотів. Про це пише видання Reuters із посиланням на американського посадовця, ім'я якого не називається. А у Данія і Нідерланди, які очолюють авіаційну коаліцію, нещодавно надіслали США запит про надання відповідних гарантій. Тож про це і не тільки. Далі поговоримо із політологом. ВОЛОДИМИР ВОЛЯ доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Володимире. Слава Україні! Власне, от якщо говорити про офіційне схвалення від Сполученими Штатами Америки відправки в Україну винищувачів, це, безумовно, хороша новина для України. Але ми розуміємо, що цій передачі передує ще дуже багато подій, які Україна має пройти. Зокрема, це навчання українських пілотів, яке постійно відтягується. І ми чули вже, що воно почнеться на початку серпня, потім в середині серпня, і досі воно так і не розпочалося. На ваш погляд, власне, чому зараз відбувається це затягування?
Так, дійсно, ми прогнозували. Я навіть, якщо хто пам'ятає, в ефірі вашого телеканалу говорив тоді ще у травні, да, чи коли було вже ухвалено рішення, що у листопаді, у грудні все-таки F-16 будуть. Тобто я прогнозував якраз з урахуванням того, що не буде оцього швидкого, як у нас багато хто бачили, оптимістичного сценарію, тобто поміркований сценарій. Зараз ми бачимо, що поміркований сценарій відкладається, мабуть, на кінець зими або початок весни 2024 року. Чому відкладається все це, затягується? Ну, мені важко сказати, що там за погодження, за бюрократія. Ми ж бачимо, що навіть з тих повідомлень, які ви цитували, да, де більш широкий текст про цю згоду США, там йдеться про надання якихось погоджень. Тобто, я так розумію, є якась бюрократія, бюрократичні процедури. Врешті, я так розумію, що бюрократичні процедури ці вже пройдені в самих Сполучених Штатах. А, можливо, ще бюрократичні процедури в самих Нідерландах, Британії і Данії. Так, виходить, що дуже багато погоджується, але потрібно розуміти, що будь-які винищувачі F-16 і взагалі літаки, які активно використовуються або в активному, так би мовити, запасі у Сполучених США, у Сполучених Штатів і НАТО, це якраз важливий інструмент ведення війни, тому що я вже теж говорив, що для Америки яка не є сухопутною державою, для них військові інструменти основні – це флот і авіація. Тобто Америка, коли дивиться на список своїх потреб у стримуванні або реагуванні на можливі кризи гіпотетичні, вона в першу чергу розраховує на флот і авіацію. І от дивіться, вони нам зараз постачають сухопутну техніку, американці, да, таке інше. Ну, але якщо раптом припустити дуже гіпотетичну ситуацію, Росія вирішить там якісь здійснити удари чи провокації за допомогою свого флоту чи авіації. Ми ж бачимо, що в Росії є авіація, яка літає там у північній частині, да, провокації, провокативні польоти біля Норвегії, біля Британії, американські човни. Тому американці дивляться, що ці літаки можуть бути потрібні і для стримування. Якщо раптом у Путіна остаточно дах поїде, да, він злетить, то він вирішить напасти на якусь з країн НАТО або влаштувати такий не напад, а прикордонний збройний конфлікт, да, то авіація якраз вона є тією силою, яка дозволить ну, будь-яку спробу нападу на державу НАТО просто придушити. І для цього потрібно чимало авіації. Ну і там ще є інформація, що перекинуті додаткові сили Сполученими Штатами в район Близького Сходу Перської затоки. Це теж флот і літаки. Але якщо говорити конкретно, то і про Україну, то насправді йдеться про невелику кількість літаків, і я думаю, що таку невелику кількість літаків для нас побачили, подивились, що вони можуть виділити, і вирішили, що так, оце така кількість. Бо американці, якщо роблять, то вони роблять змістовно. Не знаю, це треба у гарних військових експертів запитувати, скільки достатньо для України літаків, для того, щоб ці літаки були ефективними, щоб їх використання. Тому що якщо це 20 літаків F-16, то вони особливої погоди, як то кажуть, не зроблять. Принаймні, я таку думку читав від західних американських експертів. Так от, ймовірно, в принципі, погодили, да, що і як програму підготовки. І другий важливий момент – все-таки українські пілоти повинні знати англійську мову. Для нас, здається, це дрібницею, але насправді, от уявіть оці реалії. Ці літаки F-16, які будуть передаватися, вони не будуть нові. Там все англійською мовою. Готуватимуть технічний персонал, не лише пілотів. І от для того, щоб ефективно використовувати швидко, да, або навіть запит на допомогу, от, Запит про, так сказати, запитання другу, да, як ото в тому, що де коли там, чи як воно називалося, да, запит <laughs> або запитати у зали. То якщо наші щось не знають, звісно, доведеться спілкуватися з натівськими офіцерами, тобто довідкову якусь інформацію, щоб отримати, тобто в режимі реальної експлуатації. Да? Ну і в режимі реальної експлуатації все-таки ці літаки не будуть поза зоною уваги і контролю держав НАТО. Це теж важливо, щоб наші пілоти не лізли в словник, коли щось чують англійською мовою, да, під час пілоту. Там потрібна миттєва реакція, там треба все це знати. Тому англійська мова, вона важлива. Я думаю, що крім того, зараз будуть навчати не найкращих наших пілотів, перевчати, да, тобто на нову техніку, а якраз це більш молоде покоління, ті, що не мають достатньої льотної, такої, ну, великої льотної практики на моделях, як їх називають, радянського походження або пострадянського. Тобто вчитимуть на нову техніку, звісно, що з досвідом польотів і на радянських зразках, да, пострадянських, але так, щоб це б не було вже вкорінено у них. Для того, щоб ці нові пілоти, вони були, зжилися з цією технікою, щоб техніка була продовженням їх самих. Да? Так що оці важливі моменти, я думаю, всі обговорюються. Фінансування, бази, та, персонал, знання англійської мови, кількість і все-все-все. І воно, це бюрократія, це затягується. Я думаю, що в першу чергу йдеться про бюрократію, не про якийсь злий умисел. Що для нас зараз важливо? Зараз для нас важливо те, щоб знищити якомога більше російську протиповітряну оборону вздовж лінії фронту. Про це чимало говорить українських військових експертів, про це говорять західні експерти, американські, які кажуть, що вам F-16 зараз не допоможе, тому що у росіян є система протиповітряної оборони, яка ці літаки F-16 може збивати в зоні бойових дій. Не знаю, наскільки це правда, військовим експертам видніше, але припускаю, що так воно і є. Тому, коли говорять про ефективність використання F-16, говорять якраз і про систему протиповітряної оборони російську, щоб її було менше, і про те, щоб цих літаків F-16 у України було більше. Тобто достатня кількість, щоб можна було говорити про якісне їх використання.
Взагалі, якщо говорити про час, то українцям точно зрозуміло, що час має значення, і час передачі літаків і іншого озброєння, тому що кожного дня наші захисники проливають кров і віддають здоров'я і життя в цій боротьбі. Чи є розуміння в наших партнерів того, що час грає проти нас?
Ну, тут з приводу чого час грає проти нас. Якщо говорити про те, що час про кількість людей, наших людей, які гине, і про те, що з кожним днем війни, з кожним днем новим днем війни нові руйнування, нові поранені, нові покалічені, да, цивільні, нові полонені, то звісно, що це дуже-дуже гірка для нас статистика, яку б хотілося припинити якомога швидше. Але що таке час з точки зору перемоги? Якої перемоги ми хочемо? Якщо ми хочемо перемоги такої, щоб дуже швидко вийти на кордон 1991 року, або навіть вийти на адміністративний кордон Криму і лінію ОРДЛО, як деякі пишуть, а потім, можливо, Росія погодиться сама на переговори. Да? Так от, гіпотетичний сценарій, він для нас не підходить, але все-таки я про нього згадую. Так от, якщо ми дуже швидко на якусь лінію виходимо, яку можна вважати звільненням або майже звільненням усіх наших територій з точки зору кордонів 1991 року, то російське суспільство при такому сценарії, воно не втомиться від війни. Для них це все відбудеться так, що якась зрада відбулася, да? Хтось там щось зробив, і вони будуть залишатися в переважній своїй частині, їхня свідомість буде залишатися такою, що, ну, ладно, ми їм тоді відіграємося на них, помстимося, да? Тобто, ви розумієте, що така перемога – це пірова перемога для України. Тому шлях до справжньої перемоги, коли російське суспільство настільки втомиться від війни, настільки її наїсться, що скаже більше ні будь-якому новому прояву путінського неоімперського режиму, то для цього ще потрібен, мабуть, рік. Рік. Можливо, це станеться трохи швидше. Ну, трохи швидше навряд чи за півроку. Це на фронті Росія повинна отримувати якусь катастрофу, щоб кількість жертв була дуже великою, щоб це торкнулося величезної кількості росіян в тилу. Ну і якісь ще речі, які б обвалили російську економіку стрімко. Тоді б це було, але цього немає. І навряд чи буде за півроку. Тому тут питання перемоги, яка б означала крах путінського режиму і основ громадської підтримки для такого режиму, да, в Росії, то це певний час. І літаки тут нічого нам не допоможуть зовсім, оці F-16. Як і не допоможе величезна кількість зброї, ще більшої. Тим більше зброї, яку теж вона теж тримають її американці з розрахунком на купу можливих загострень по всьому світу. Африка, Близький Схід, Перська Затока, Тайвань, ну, Латинська Америка, дуже багато. Це ми бачимо світ своїми очима, а у американців на столі лежить купа проблем, де вони зобов'язані будуть реагувати якось. Ну і не кажучи вже про те, що захищати НАТО. Так що, насправді, на жаль, питання часу – це дуже гірке питання для України, але все-таки треба розуміти, що як мінімум рік нам доведеться ще платити цю жертву, не стільки навіть через те, що у нас немає достатньої кількості техніки, хоча й через це також, да? Але просто у кожного явища, у кожного процесу є свій шлях розвитку, визрівання. Поразка Росії повинна визріти на рівні в російському суспільстві, зміна настроїв. Тоді це буде перемога України. Якщо воно не визріє у більшості росіян, оце несприйняття більше війни, то тоді Росія не трансформується в якусь федерацію без президента, чи конфедерацію, чи ще що. Для того, щоб російський режим путінський впав, потрібен час.
Ми ще з вами хотіли обговорити інтерв'ю самопроголошеного президента Лукашенка, яке зараз з'являється, його тези лунають в українському інформаційному просторі. І в першу чергу розберемо, власне, кому він дав це інтерв'ю. Тому що це Діана Панченко, це українська журналістка, яка тут поширювала російські наративи, а після початку повномасштабного вторгнення поїхала до окупованого Маріуполя, Донецька, показувала, які українці там погані і як обстрілюють, власне, ці території. На ваш погляд, власне, те, що для інтерв'ю обрана українська журналістка, чи говорить про те, на яку аудиторію вона спрямована?
Ой, ви знаєте, Діана Панченко, да, канали News One, 112, був я там до грудня 2018 року. А потім, так, ви знаєте, війна показала, розказала, хто насправді, хто є справжні медведчукісти, хто є не медведчукісти, які люди просто були в ефірах і якісь співзвучні тези озвучували. Да? Так от, так, Діана Панченко виявилася якраз тією людиною, яка ото друга Україна, так звана, що вони там зареєстрували в Росії під патронатом Путіна Медведчука. Це проект, який не має майбутнього. Бачив я там виступ Кирила Молчанова, колеги свого, так би мовити, по експертному пулу в Росії. Це теж маніпулятивно і жахливо. І якщо говорити про цю другу Україну, то це все проект, який він, знаєте, це якась паралельна реальність, в якій живуть люди, які думають, що є якась інша ще Україна. Да Путін об'єднав настільки Україну, що вже немає навіть ніяких натяків на те, що буде щось подібне до ОПЗЖ. Тобто це якщо і залишиться там якась частка електорату ОПЗЖ, то вона настільки малесенька, що це буде десь на рівні статистичної похибки. Немає ніякої другої України в Україні, крім тієї, яка Україна антипутінська, яка об'єдналася проти путінської агресії, проти російської агресії проти України. Тому так, було цікаво дивитися. Ви знаєте, це шоу. Дивитися, як... Ну, це мені зразу нагадало Чіп і Дейл спішать на помощь, да? Тільки тут Чіпс і Пупс спішать один одному на допомогу.
Ну і, звісно, Чіпс сидить, розпинається там з важним видом, сеньор Помідор, вірніше, там той. Діана Панченко, накопиливши важно губи, сидить, це слухає, питання задає. Ну, якщо по змісту, то це якийсь повний неадекватний треш якоїсь тієї другої України паралельної, якої не існує. Ну, от дивіться, ну, і я коли слухав, це Боже упасі, це драматична історія. Як послухати Лукашенка, такого шалапута ще знайти неможливо. Другого, принаймні на рівні лідерів держав, можливо, мало кого слухав, там в Азії, Африці є такі фантазери. Ну, що він розказує? Про війну, да? Зверніть увагу. Чіпс і Пупс були на дачі, це образно так, да? Пупс попросив: "Саша, ти мене, якщо що, там прикроєш". Ну, Саша розказує при цьому Діані Панченко, що прикривати він збирався від нападу з боку НАТО. Тут питання. От навіть дивіться, оцей цирк, який розказав Лукашенко, і Путін оце прослухав, що Путін просив Сашу Лукашенку прикрити його. От чого не зрозуміло. Але Лукашенко вважає, що від нападу до НАТО, а на що йому прикривати Путіна від НАТО, якщо у Путіна он під Петербургом проходить кордон з НАТО, да? І Калінінградська область є. І до чого тут Лукашенко? Тобто це така якась от балаканина, якась відірвана від реальності, в якійсь такій викривленій реальності Лукашенки, можливо, не викривленій реальності, це я ж кажу, він шалапут. Він оце як він обговорює, я думаю, що Путін сам був в шоці від того, що він так просив: "Саша, може, прикроєш, да?" Ну і з приводу початку війни, от якщо глянути на цю всю, те, що розказав Лукашенко, що не знав, що про війну, да? Але той попросив: "Саша, якщо що, мене прикроєш". І тут питання. Тобто Лукашенко, коли він каже, він несе все підряд. Бо тим, що він не знав про війну, можна з цього зробити два припущення. Що так, Лукашенко сказав, що він такий дурний, що він навіть не припускав, що Путін може з його території піти завойовувати Україну. При тому, що, як сам же Лукашенко сказав, об этом предупреждали американцы, да, вже декілька місяців про те, що Путін нападе з Білорусі. Тобто виходить так, що американці казали, увесь світ балакав про це, а Лукашенко не знав. Тобто я припускаю, що Лукашенко міг не знати тонкощів оцих, що дійсно, що саме нападе, да? Але на рівні здорового глузду можна було б припускати, да? І суттєво припускати, що так воно і буде. Ну і, звісно, друга версія, що насправді, якщо Лукашенко припускав і боявся, що його втягнуть у війну, то я не виключаю, що Путін його таки обдурив, як усіх своїх холопів. І тут питання, що таке Лукашенко для Путіна, це ще один холоп. Чому? Тому що, уявіть собі, оце особливості поведінки Лукашенки, який туди-сюди смикається, да? І от Путін сказав би йому, що я з твоєї території наступатиму. А раптом би Лукашенко смикнувся. Сказав, а, не хочу, да? Не можу, не хочу, там і так далі. Да? І тому я не виключаю дійсно, що Лукашенко не знав точно, припускав, як і всі, що Путін нападе на Україну з білоруської території, але точно не знав, тому що це сценарій був для всіх прогнозистів, саме для прогнозистів. Він виглядав дуже неймовірним, тому що це, ну, за тими наслідками, які за собою тягнув би такий повномасштабний напад на Україну, тим більше з білоруської ще й території. Тому це саме це і стримувало усіх в тому, що невже Путін таке наважиться, яке століття за вікном, який час, да? Так що Путін, лукашенківські оці історії, це вистава Лукашенки ради самого нього. Ну і плюс, можливо, до якоїсь тієї частини українців, які оце друга Україна, да? Друга Україна. Оце оці байки, да, тих, хто там за своєю добровільно виїхав у Білорусі, в Росію, вважають, що їм там краще, їм там рідніше все, да, комфортніше, аніж в Україні чи на Заході. І оце оцім заливати у вуха, як хтось там один телеграм-канал написав, чіпс, ну чіпси заливає. Да, це про Лукашенко. Так що, да, це все вистава. І вистава заради вистави навіть. Ви ж розумієте, що Лукашенку всі слухають і розуміють, що це, я вже сказав слово, шалапут. Він несе все, все підряд. Я думаю, що його навіть росіяни не слухають, або якщо слухають, вони чисто це дивляться як виставу.
Дякуємо вам, пане Володимире, за те, що доєдналися до нашого етеру. Політолог Володимир Воля був з нами на зв'язку. Нагадаю, говорили про винищувачі для України, а також про інтерв'ю самопроголошеного президента Білорусі.